Бум! І так, всім привіт, на зв'язочку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як заробляти ось такі от пачки коштів в інтернеті. Ні, це ніякий не байт, не клікбейт. Якщо ти додивишся цей ролик до кінця, ти гарантовано почнеш заробляти кошти в інтернеті. І так, це ніякий не жарт. Звичайно, що ти не будеш відразу заробляти мільйони доларів і так далі, але спочатку, як додатковий дохід, це буде дуже-дуже-дуже кстаті. Я починав з того, що працював на будівництві. 2,5 роки назад я почав займатися трейдингом на валютному ринку. І зараз знайшов актуальну схему, актуальну стратегію, яка допоможе тобі заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з дому. Можна заробляти як з комп'ютера, як з ноутбука, як з телефона, взагалі не важливо. Я буду показувати на прикладу комп'ютера, і важливо тобі додивитись цей ролик до кінця, щоб ти зрозумів весь процес. Також в мене буде Telegram-канал, також я залишу свій, так мовити, контакт, куди ти зможеш мені написати. Якщо щось в тебе не вийде, я тобі це все поясню. Я це все роблю абсолютно безкоштовно за рахунок того, що я просто розвиваю свій YouTube канал. Тому приємного тобі перегляду, ми вже будемо сідати за комп. Погнали! І так, поїхали. Відразу кажу, не лякайтесь цих графіків, ми заробляємо з вами на валютному ринку. Що таке валютний ринок? Ось, наприклад, є у нас співвідношення валютної пари євро до долара. І тут у нас йде ціна, вона рухається або вгору, або вниз. Наша задача предугадати ріст або падіння цього графіку, і за 1-2-3 хвилинки зможемо зробити певні кошти, якщо правильно вгадаємо. Ось, наприклад, перемикнусь на демо-аккаунт, ставлю 10 тисяч гривень на те, що графік до 16:30 піде вгору з цієї точки. Якщо по завершенню цієї угоди графік дійсно піде вгору, ми заробимо з вами 85%, тобто плюс 8500 гривень буквально за декілька секунд таких торгів. А єдина задача в тому полягає, що нам потрібно дізнатися, в яку саме сторону піде графік. І за рахунок того, що в цій стратегії я вам надам цю можливість, ви зможете заробляти, не виходячи з дому, просто, так би мовити, предугадувати, в яку сторону піде графік. Тут можна заробляти з України, поповнювати з банківської картки і виводити також на банківську карту. Тобто не потрібно ніяких там дуже важких дій для того, щоб почати це робити. Тому відразу кажу, якщо ви нічого не розбираєтесь, вам буде все одно дуже легко за рахунок того, що я вам все дуже гарно та просто поясню. Так що не хвилюйтесь і не вимикайте, так би мовити, цей ролик. І так, дивіться, це я зараз на демо рахунку просто на вугат, можна сказати, відкрив угоду. Як ви можете бачити, в мене зараз угода дійсно пішла вгору, як ми з вами і сказали, я заробив чистими 8500 гривень. Звичайно, це демо рахунок, не справжні кошти, тому я перемикнусь на реальний. І так, як нам зараз почати заробляти кошти? Перше, нам знадобиться два сайти. Перший сайт – це Binarium. Посилання на нього я залишив в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте по моєму посиланню для того, щоб ви не потрапили на якийсь фішинговий сайт або взагалі там кудись не туди зайшли. Тому всі посилання залишаю в закріпленому коментарю. Переходимо на Binarium, реєструємося. Процес реєстрації звичайний, вводите свою пошту, свій номер телефону, пароль ви вигадуєте і ви потрапляєте ось на цю сторіночку, де я зараз є. У вас, скоріше за все, буде ось такий от тип графіку.
Ось такий він був, ось такий. Ви його натискаєте сюди, змінюєте на свічний, і таким чином вам буде простіше. Давайте я, до речі, зміню мову на українську, щоб вам було більш зручніше. Бум, і все. Після того, як ви це зробили, покажу, як поповнювати рахунок. Аватарка, поповнити рахунок, можна, як я казав, поповнити картою, можна криптою, як взагалі завгодно. Поповнюєте собі карточкою, як вводити кошти. Після того, як ви зробили, аватарка, виведення коштів і виводите так само на карту, на крипту, куди завгодно. Цей сайт брокер Binarium працює більше ніж 14 років, в нього є ліцензія, все офіційно. Я виводив і 5 мільйонів, і 4 мільйони, абсолютно будь-які суми, можете самі перевірити, подивитися. І так, після того, як ми зареєструвалися на Binarium, тепер нам потрібен сайт, який буде видавати нам прогнози. Для цього ви натискаєте на другий сайт в закріпленому коментарі, називається AI Boost. Ви тут так само проходите процес реєстрації, якщо що, тут є ось інструкція, і в цій інструкції, так би мовити, весь процес від А до Я написано, як тут реєструватися, що робити. Типу, нічого складного немає, ролик тут займає 2 хвилинки, ви якщо що подивитеся, все зрозумієте. Так от, в мене вже зареєстрований тут аккаунт, і я просто натискаю «Отримати сигнал». Так от, що нам потрібно? Брокер Binarium, давайте я ці всі вкладки закрию, щоб було зручніше. Брокер Binarium, на який ви зареєструвалися, поповнили кошти, будь-які кошти можете повнити, можете повнити мінімальні самі кошти, там 400 гривень, наприклад, можете там скільки завгодно більше. І так, відкрили Binarium, відкрили AI Boost. Далі натискаємо «Отримати сигнал». В моєму випадку я натискаю «Отримати новий сигнал». Тут луз пише. Нічого страшного, отримати новий сигнал, пошук сигналу. Тобто відразу кажу, це не є, знаєте, гарантоване, то що кожен сигнал у вас буде зачинятися плюс. Це неможливо. Саме для того, якщо, наприклад, ви поповнили 400 гривень, в угоду ви ставите 2-3% від вашого балансу. Тобто поповнили там, не знаю, на 1000 гривень, в угоду ставите 50 гривень. Якщо перша угода у вас мінус, в наступну угоду ставите 100 гривень. І таким чином ви зможете заробляти. Зараз вам покажу наглядно. Бачите, у мене баланс 2 ляма. Я поставлю зараз першу угоду 20 тисяч гривень всього. Ось, дивіться, нам знайшло в сигнал. Валютна пара, євро USD. Копіюємо цю валютну пару, переходимо на Binarium, відкриваємо, у мене вона вже відкрита, але я покажу вам. Ліва колонка, 1-5 хвилин, натискаємо, бем. Ми відкрили зараз графік цієї валютної пари. Ну, вона вже в мене просто була відкрита. Далі, buy 5 хвилин. Час до 16:37. Buy – це стрілочка вверх. Час 16:37. Бачите, час 16:37. Сума 20 тисяч гривень вверх. Все. Ми зробили. Що ми зараз зробили? Зараз AI Boost нам сказав, що валютна пара євро USD, ось ми її відкрили. Час до 16:37, ось ми поставили час, буде ріст вгору, тобто buy. Buy – це зелена стрілочка, прогноз вгору. Якщо писало sell, це прогноз донизу. І тепер все, що нам залишається, це чекати відпрацювання цієї угоди. Якщо вона дійсно піде вгору, я зароблю 17 тисяч гривень чистими. Далі, тобто, бачите, цей сайт автоматично за рахунок штучного інтелекту аналізує графік і видає нам угоди, видає нам сигнали, за рахунок яких ми і заробляємо кошти. Зрозуміли, в чому суть? Ось тут є кнопочка аналітика, ось ми можемо дивитися цей прогноз. Далі тут у нас є поширені запитання і так далі. Можете самі скролити цей сайт. Також тут у нас є графік. Бачите, ми можемо прямо в прямому часі відсліджувати. От бачите, зараз пішов у нас ріст.
Переходимо на Binarium, дійсно бачимо ріст. Розумієте? Тобто цей сайт займається тим, що аналізує замість нас сигнали, валютні пари і так далі. Також тут кнопочки на головну, скинути сигнал, отримати новий сигнал. Зараз давайте чекати завершення цього сигналу, де я поставлю якусь музику, також можемо змінити таймфрейм. Таймфрейм – це період відображення одної свічі. Якщо ми хочемо побачити графік більш в великому масштабі, ми ставимо одна хвилинка. Бачите, ми бачимо графік за великий період. Якщо нам потрібно саме тут і саме зараз, відкриваємо 5 секунд. Це от максимально детальний графік. Тому все. В принципі, чекаємо завершення угоди і будемо дивитися, або ми заробили, або будемо ставити іншу угоду. Я буду ставити вже 40 тисяч гривень, щоб відбити попередній мінус і заробити ще. Тому let's go. Це в мене, я вибачайте, переб'ю вас і вашу музику. У мене є водій просто. Я вирішив наняти, тому що пробок досить багато, щоб не витрачати лишній час. І за місяць пообіцяв йому зарплатню в $1000. І от якраз зараз я доторгую, дозніму ролик, і от ці кошти йому віддам. 1000 тут доларів. Це за місяць, але він працює, ну, досить гарно. У мене такий режим туди-сюди, тому в принципі так. І зараз якраз <laughs> в цьому відео я виходить половину хоча б тієї зарплатні, яку йому дам, відбиваю. Взагалі тут можна заробляти не, так би мовити, неограничено. У мене дохід, я веду таблиці, можете підписатись на мій Telegram-канал, посилання також буде в закріпленому коментарі. Я в місяць, ну, у мене піковий місяць, я заробляв 80 тисяч доларів за місяць, піковий. От. Зазвичай там 20, 30, 40, тобто як. Ви зможете також дорости до цих цифр, але в мене на це пішло 2,5 роки. Тобто починати потрібно з малого, щоб потім дійти до великого. Я думаю, ви розумієте. Так, окей, кошти сюди кладу, кошти сюди кладу, все. Давайте чекати завершення угоди. І так, останні 5 секунд у нас, як ви бачите, сайт відпрацював просто ідеально. Зараз оці всі кошти, які я заробив, я можу прямо зараз вивести їх собі на картку. Але оскільки в мене вже великі суми, я ввожу в крипту, ось історія угод, можете подивитися. Абсолютно всі котировки на будь-яких брокерах, там, не знаю, порівняти. Також AIBU заходимо, він, ціна відкриття, ціна закриття. Бум. Тому, в принципі, що? Максимально офігенна схема, користуйтесь, пробуйте. Посилання на всі сайти в закріпленому коментарі. Мій Telegram-канал, де я також видаю сигнали та навчання, також в закріпленому коментарі. Тому старайтесь, займайтесь, торгуйте та буде перемога. Всім дякую.